Привіт, мене звати Катя. Вже два з половиною років я проживаю в США, і я ще досі не можу відчувати себе вільно при розмові англійською мовою. Так, у мене купа комплексів, і в багатьох сферах життя я все ж таки граю в страуса. А коли я приїжджаю в село в Одеську область, це буває кожні півроку, то я роблю за два дні контенту в селі з свинями і курами більше, ніж на Таймс-сквер у Флориді чи будь-де ще. Чи означає чи це, що я селючка? Так, можливо, але це не має значення. Нехай дівчина переїде коли, куди захоче, а село з неї не переїде ніколи, нехай так і буде. Мені це не заважає. Але заважає мені те, що не дає мені рухатися далі. І поки моя сором'язливість все ж таки пускає мене рухатись далі, я їй вдячна, і я буду брати її разом із собою і рухатися у розвиток, рухатися туди, де мені некомфортно. Тому що ресурси знаходяться там, де закінчується межа нашого комфорту. Безстрашних людей, без комплексів, поза межами психіатричних клінік не існує. Визнавати свою неідеальність і страхи – це нормально. Ненормально робити це причиною твоєї бездіяльності.